Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sweet Art, і сьогодні ми готуємо легендарну павлову, хрустку зовні і ніжну всередині. Інгредієнти та їх кількість дивіться в описі під відео або в закріпленому коментарі. Переходимо до приготування. Білки виливаємо в міксер і взбиваємо до піни. І поступово всипаємо цукор. Взбиваємо до стійких піків. Маса має блистіти та тримати форму. Додаємо дві чайні ложки кукурудзяного крохмалю. Масу перекладаємо в кондитерський мішок і починаємо формувати павлову. Відсаджуємо на пергамент. Заготовки випікаємо при температурі дев'яносто градусів без конвекції впродовж однієї години. Тепер готуємо крем. Для цього з'єднуємо вершковий сир, вершки і цукрову пудру. Збиваємо до однорідної консистенції. Крем перекладаємо в кондитерський мішок з насадкою. Після випікання павлови залишаємо в духовці до повного вистигання. Починаємо прикрашати. Крем наносимо на заготовку і декоруємо полуницею. Друзі, наш десерт готовий. Але це не просто десерт, це хмаринка, що тане на язику. Підпишись, і буде ще смачніше. Якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, коментуйте. І до нових зустрічей!